Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Голова ОСББ «Маяк 2016» Тетяна Шевченко розповідає, облаштовувати укриття почали у жовтні 2023 року. Зараз тут є усе необхідне для довготривалого перебування людей та дозвілля дітей, яких в будинку залишилося шестеро.
Во время повітряных тревог у нас працює открытие дверей. Но мы сделали дополнительные ключи. У нас есть картоприемник. То есть у каждого члена нашей семьи большой есть ключик. Вот такой. То есть они в любой момент могут подойти и открыть двери, независимо, тревога или нет тревога. Запас воды есть, продукты есть, лампы есть на случай, если вдруг света не будет. Все у нас есть. Термоса есть у меня.
Туалет.
То два туалета здесь построено.
Тут у нас дитяча кімната. Діточки у нас збираються, граються. Зазвичай це відбувається, коли буває обстріл або ще якісь, скажімо так, негаразди. Люди збираються здесь, діточки окремо, це їхня територія, вони тут спілкуються.
Це укриття облаштовано в іншій херсонській багатоповерхівці.
Я не буду рахувати людей, ну, припустимо, там 100 людей можна, а 101 ні. У нас відчинені двері будь-для кого, будь-який час. Якщо це потрібно, дійсно потрібно, будь ласочка, ми усіх приймемо. Якщо у нас буде місце, ми приймемо. Бо коли війна почалася, у нас людей було, стояли, стоячи стояли люди, ховалися. Отак це було.
У сховищі є питна вода, продукти, необхідні меблі та посуд, розповідає Турчинський.
Вода у нас тонна 700 є, вона постійна у нас, ми її іноді міняємо, щоб вона була постійно свіженька. Зараз ми вже придбали дві ємності по 320 літрів кожну ще. Це буде така технічна вода для туалету. У нас є туалет окремий, кухня, яку ми самі собі зробили, нам її не робили, ми самі зібралися і вирішили, що іноді, коли буде важко, там, то ми можемо зробити для себе там їжу, приготувати.
Відповідальна за інше укриття Марина Коріфадзе говорить, облаштовувати сховище їм допомагали місцева влада, українські та міжнародні волонтерські організації.
Фактически для чего его строили? Потому что нас обстреливали где-то около 11-12 раз наш квадрат. И очень многие пострадали и приходили прямо к нам, ночевали. Ну и сейчас 5 человек ночуют постоянно.
В укритті є вода, продукти, зарядні станції, індукційна плита, чайники, генератори, меблі. Також облаштували куточок, де діти можуть пограти.
Щодня в укриття приходять друзі Костянтин і Олександр.
Можно сказать, очень часто. Ну, прихожу в большинстве из-за того, что идут постоянные обстрелы, и, ну, друга зову, конечно же, чтобы скучно не было, поиграть в теннис.
Тут є найкращий друг, і мені подобається з ним проводити время. І в теніс мені теж подобається.
Це наша дитяча кімната. Діти тут граються, тут все є, і м'які стільці, шарики, малюють, дошка для малювання, є книжки, є для малювання книжки, вони малюють, ну, граються, багато іграшок, ось в коробках стоять іграшки.
Це укриття розраховано на 70 людей, говорить голова правління ОСББ «Херсонська Таврія» Наталя Кальник. В умовах постійних обстрілів міста російськими військовими сюди приходять не лише мешканці будинку.
Якщо дуже гучно у Херсоні, то приходить, може, чоловік 15-20, коли й більше, коли менше. Так що діти гралися цілими днями, бо взимку на вулиці прохолодно, а тут вони і так ось безпечно в цьому місці.
Облаштовані укриття і у медичних закладах міста.
Вона забезпечена апаратами штучної вентиляції легенів, моніторами, інкубаторами, інфузоматами, є додаткові устаткування живлення, є обігрівачі, є для маленького перев'язувальний стіл, є лампа, всі необхідно вироби медичного призначення.
Директорка Херсонської обласної дитячої лікарні Інна Холодняк показує реанімаційну хірургічну палату в укритті. Каже, у сховищі більше 10 кімнат.
У нас в укритті створена палата, реанімаційна палата, палата хірургічна. Також у нас створена кімната ментального здоров'я для медичних працівників, ну і ігрова або ментального здоров'я для наших маленьких пацієнтів також на сьогоднішній день створена. Робота в подальшому продовжується, ми плануємо рухатися далі і облаштовувати наступні кімнати. У нас укриття підключено до генератора цілодобовий, тут є світло. Вода у нас також є цілодобово і в укритті ми забезпечені всім необхідним. І лікарськими засобами, виробами медичного призначення, необхідними продуктами харчування. Також у нас в підвальному приміщенні в укритті є вільна зона Wi-Fi, і тут також можуть працювати лікарі і надавати онлайн-консультації.
Роботу з облаштування укриттів у Херсоні розпочали після деокупації громади. За інформацією, наданою прес-службою міської військової адміністрації, у місті зараз 636 захисних споруд цивільного захисту. Окрім сховища, найпростіших укриттів є вуличні захисні споруди. Зокрема, на території громади встановлено 189 модульних протиуламкових укриттів та розгорнуто 1400 погонних метрів габіонних конструкцій. Робота з ремонту та облаштування укриттів триває. Найближчим часом планується відремонтувати 44 захисні споруди. Стан укриттів щоквартально перевіряють працівники ДСНС спільно з представниками поліції та місцевої влади, розповідає начальниця відділу організації заходів цивільного захисту Головного управління ДСНС області Анна Шумська.
Після кожного обстеження об'єктів фонду захисних споруд складаються акти. Особливу увагу звертається на безперешкодний доступ населення, також на укомплектування захисної споруди всім необхідним для перебування населення. Звертається увага також на доступ маломобільних груп населення. Після підбиття підсумків квартальних обстежень дані заносять до інформаційної системи обліку та візуалізації фонду захисних споруд, де можна переглянути стан та наявність захисних споруд.
Фондом захисних споруд охоплено близько 53% населення. У планах за цей рік вийде на показник у 100%. Цьогоріч у населених пунктах області буде облаштовано ще 110 сховищ. На це з обласного і місцевих бюджетів загалом виділено понад 157 мільйонів гривень. З початку проведення цих робіт вже відремонтовано 129 захисних споруд, у двох десятках нині ведуться роботи. Також щодо ще 15 виготовляємо зараз кошторисну документацію і розпочинаємо роботи. Крім цього, у місцях постійного скупчення, масового скупчення людей влаштовано мобільні бетонні укриття, нині в області таких 267. Найбільше у Херсонській громаді, а саме 191 вуличне укриття у самому Херсонській громаді.
Російські військові продовжують обстрілювати правобережжя Херсонщини. Під вогнем цього тижня були населені пункти Херсонського та Бериславського районів. Вночі 9 та 11 квітня область атакували дронами. Сили протиповітряної оборони України знищили 4 шахеди. На Берислав продовжують скидувати вибухівку з дронів. Вранці 10 квітня через удар по критичній інфраструктурі було припинено енергопостачання у Херсонському районі. Енергетики одразу приступили до аварійно-відновлювальних робіт. Поступово під'єднувати споживачів до мережі почали протягом години. Військові Російської Федерації цілили по житлових кварталах. Під обстрілом також були об'єкт критичної інфраструктури, заклад громадського харчування, господарчі споруди, магазин, гаражі, сільгосптехніка, автівки.
Цього тижня попрощались з військовослужбовцями у Кочубеївській територіальній громаді Сергієм Гребенюком. Він загинув 1 квітня під час виконання бойового завдання на Донеччині. В Одесі провели в останню путь жителя Нової Збур'ївки Сергія Демура, який загинув під час атаки російських БПЛА на Донеччині.